Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Я дуже рада зустрічі з вами в цей осінній день. До нас в гості сьогодні прийшов їжачок. Добрий день, їжачок! Що, що, що ти говориш? Їжачок мені розповів, що в нього в лісі дуже багато друзів, і він би хотів подарувати їм малюночок. Давайте йому допоможемо в цьому. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А для того, щоб намалювати їжачка, давайте ми розглянемо його будову. У їжачка є носик, глазки, ротик, маленькі вушка, чотири лапки, м'якенька шерстка, маленький хвостик і, звичайно, колючі голки. Їжачок – це невеличке звірятко, яке живе в лісі. Восени запасається їжею, яку відносить в кубельця, де тепло і сухо. Так він готується до зими. Ми сьогодні з вами будемо малювати виделкою. Щоб намалювати такого їжачка, нам потрібна заготовочка, серветочка, коричнева фарба і пластикова виделка. Але перед початком роботи ми розігріємо наші пальчики. У вишневому садочку зашуршало щось в куточку. Показався чорний ніс, звір нам голочки приніс. Це веселий їжачок пробирався крізь вишнячок. Ось тепер можна малювати, а їжачок подивиться, як ми це робимо. На виделку набираємо фарбу коричневого кольору. Ось такі голочки в нас у їжачка.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок. Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошик опенькі. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок,
Їжачок, подивися, якого гарного ми тобі друга намалювали. Тобі подобається? Так, йому подобається. Дуже гарний їжачок. Бережіть природу та друзів наших менших. А ми з їжачком дякуємо вам. Всім гарного дня. До побачення!
їжачок, лісовичок.